Майже чотири роки минуло від найбільшої техногенної катастрофи за часів незалежної України і досі жодної копійки компенсації. Так, постраждалі від пожежі на нафтобазі під Васильковим неподалік Києва описують стан речей. Торік суд постановив виплатити їм по шістдесят тисяч гривень компенсації. Але, як з'ясувалося, брати гроші ні звідки, бо фірми-відповідачі просто банкрути. За справу взявся фонд подолання наслідків Васильківської трагедії і подав новий позов. Торік у вересні суд навіть заарештував майно відповідачів. Але чи побачать потерпілі реальні грошові компенсації, Дмитро Фурдак з'ясовував.
Далі таке розказати дуже важко.
Згадуємо, і лучше його не згадувати. Не можу я казати.
Майже через чотири роки після страшної пожежі родичі та потерпілі згадують ті дні зі слізьми на очах. восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Безпалий саме був на зміні на нафтобазі. Вибух пролунав за сто метрів від чоловіка.
Оттуда просто повибігали, я бачив хлопці, які горіли. Просто ми, наша реакція яка була, не знаємо, просто тушили його.
Щойно дізналися про трагедію, мати й батько Сергія вирушили рятувати сина. Їх не пускала поліція.
Пробігла я лісом, ну, десь ну, метрів п'ятдесят, чи може і більше, не знаю. Кричать чоловіку плохо. Я вертаюся назад, чоловік мій, йому погано стало в машині. Я не можу казати.
Моральні та матеріальні негаразди і досі переживають навіть ті, хто безпосередньо від аварії не постраждав.
Весь дим пішов на нас спочатку, і воно такими, як би вам сказати, така смола. По теперішній час у нас яблуні чорніють, коли достигають.
Пожежа забрала шестеро життів, двісті сорок тонн нафтопродуктів пролилося в землю. Такий вигляд має місце катастрофи нині. Обвуглені берези, чорно-фіолетовий ґрунт, відчуття смерті в повітрі. Потерпілих об'єднав фонд подолання наслідків Васильківської трагедії. Психологи опитали кожного з них і визначили розмір компенсації.
Це був відчай, це паніка саме в період пожежі. Люди були в таких панічних переживаннях, вони хотіли покинути домівки, власне, вивозили дітей поза межі міста. Але ще біль найбільший відчуття несправедливості, соціальної незахищеності.
Постраждалі розповідають, на базі не дотримувалися елементарних протипожежних норм. Резервуар для гасіння украй маленький і недоступний для машин вогнеборців, та й пожежників нібито довго не викликали.
Боремося, щоб нам компенсували, так вони починають. Ви знаєте, приїжджаєш на суд, я кажу, вроді би люди Бога не бояться.
Торік улітку фонд сприяння подоланню наслідків Васильківської трагедії подав позов про відшкодування збитків. Для його забезпечення Деснянський суд заарештував майно відповідачів приблизно на мільярд триста мільйонів гривень. Позивачі кажуть, ця цифра – сума компенсації для всіх потерпілих, а їх декілька тисяч. Нарікають, власники нафтобази всіляко затягують розгляд справи.
На нашу думку, представники БРСМ-Нафта ведуть себе не дуже чемно. Вони, здається, не розуміють, що йдеться про захист людей, які постраждали внаслідок саме їх провини. Саме вони є винуватцями того, що сталося.
З'ясувати позицію власників згорілої нафтобази видається неможливим. Веб-сторінка компанії Б Р С М «Нафта» приводить до людей, які кажуть, що їхня компанія «Інтергеоком» лише власник торгової марки, а до нафтобази не має жодного стосунку. Ба більше, компанія «Інтергеоком» вручила Т С Н листа, у якому забороняє нам згадувати торгову марку Б Р С М «Нафта» у сюжеті про пожежу, а саму пожежу називає терактом. Адвокати декількох відповідачів, а загалом їх п'ятдесят п'ять, спершу анонсували автору цих рядків письмовий коментар, але згодом заявили, не бажають працювати прес-службою своїх клієнтів. Тож потерпілим залишається сподіватися лише на справедливий суд і виконання його рішень.
Хоч би виплатили компенсацію якусь людям.
Дмитро Фордак, Павло Бориско, Т С Н, один плюс один.